Вітаю вас, друзі! Ну що, ви готові до чергової порції русофобії?
Истерию, связанную с политикой пещерной русофобии.
Ну добре, ми із вами і так знаємо, що наша русофобія усе ще недостатня. А до ущемлення русского языка ви приготувались?
Дискриминация русского языка и дискриминация прав.
Напередодні нового 2022 року Віктор Медведчук, кум Владіміра Путіна, дав інтерв'ю, у якому знову не міг вимовити слова.
На мирное урегулирование. Мирное урегулирование, на мирное урегулирование. Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть.
І вже традиційно, як завжди, він співав кремлівських пісень про зовнішнє управління.
Я выступаю против внешнего управления. Внешнее управление Соединенных Штатов и Запада. А внешнему управлению в внешнему управлении.
Ну і якщо стисло, то можна це інтерв'ю охарактеризувати ось отакими словами.
А, Слава, мы сейчас рассуждаем на пустом месте. Это полный абсурд. Это бред сивой кобылы. Пытается пыль в глаза бросить.
Надули. Просто нагло обманули.
Вітаю вас, друзі, із новим 2022 роком і дякую вам за те, що ви мені на цей новий рік принесли найкращий подарунок. Це 400 тисяч підписників на моєму каналі. І, до речі, якщо ви досі не підписані, то обов'язково це зробіть просто зараз, а також натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар. А тепер я вам покажу, що ніс, яку дичину ніс Віктор Медведчук. Він дав інтерв'ю своєму ручному піховшику, який облизував його аж 2 години.
Знаючи вас багато років, я знаю, що ви людина дієва, ви людина соціальна, вам треба бути в гущі політичних подій. Ви себе так реалізуєте просто як людина. Ви, естественно, будете опираться в два рази сильнее, чем на вас нажимают. Как минимум в два рази. Ви не остання людина в країні.
Ну а Медведчук протягом цих 2 годин постійно нив, що закрили його телеканали.
Она закрыла преступно, я подчеркиваю, преступно, три канала в начале года. Также преступно закрыты и эти два канала.
Те, що закрили канали Медведчука, це, звісно ж, правильно та чудово, але чому не закрили досі проросійську помийку під назвою телеканал «Наш», яка належить Мураєву? І головне, чому досі не закрили самого Медведчука? Чому він і досі може нести оцю антиукраїнську дичину?
Дискриминация русского языка и дискриминация прав. И украинизация широкомасштабная, так называемая, принудительная.
І справді, як це в Україні може бути українізація? Неймовірно просто. І він іще бреше, розповідає байки про те, що нібито в Україні притісняють та дискримінують російську мову. Настільки дискримінують, що навіть президент України у новорічному привітанні частину своєї промови говорив російською.
И как только мы уберем Линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте.
Дискриминация русского языка и дискриминация прав.
Хоча чому я дивуюсь, Медведчук насправді не несе абсолютно нічого нового. Він просто повторює стару зажовану іще з 2014 року кремлівську методичку і просто цитує подекуди Владіміра Путіна. Він навіть сам собі тези нові не зміг отримати, написати. Він просто повторює те, що каже президент РФ.
Зеленский и его окружение пытается понравиться тем людям, которые исповедуют национал-радикальные движения и национал-радикальные взгляды.
Президент Зеленский пришел к власти и вместо того, чтобы их исполнять, подпал, как и прежние руководители, под влияние радикальных элементов, как на Украине говорят, нациков.
Ну і авжеж не обійшлося без вже знайомих нам пісень про те, що українці та росіяни – це братні народи.
Украинские и русские народы как были братскими, так и останутся.
Це абсолютна ахінея, тому що українці та росіяни – це різні народи і точно не братні, тому що братні народи не нападають на іншу країну, не вбивають інших громадян і не захоплюють територію іншої країни. Проте давайте все ж таки розберемося, чим саме Медведчук аргументує оцю свою брехню.
Не только у меня, но у миллионов украинских граждан общего тысячелетняя история,
Тисячолітня спільна історія. Тільки от я знаю, що Київська Русь 1000 років тому була, а от там, де була Москва, там знаходились лише болота.
общие славянские корни.
Ага, то у нас спільне слов'янське коріння із Сергієм Кужугетовичем Шойгу і із Рамзаном Кадировим.
Считаю, что Украина, украинский народ – это братский народ.
Украина — это наша народ, украинцы наш народ, это и наша, да, территория.
Ні, ну може, Медведчук і справді є одним братнім народом із Кадировим та із Шойгу, але я точно ні. І, до речі, якщо ви не знали, то насильницька українізація, яка живе у хворій уяві Медведчука, вже проводилась у 30-х роках, мабуть, у нацистській Німеччині.
А что такое полномасштабная украинизация? Это насильственная украинизация.
Это такое в Европе было только один раз. Это расовая чистота арийца, который четко определялся, вот что он может, что он не может.
Совершенно верно. В 30-х годах.
Увесь оцей так званий руський мір, він зітканий із протиріч нісенітниць, які абсолютно несумісні одна із одною. От дивіться, Медведчук постійно розповідає про те, який поганий Захід, що треба тільки от з Росією бути, що тільки у Росії наше спасіння, але при цьому свою доньку він відправляє чомусь до Женеви на навчання.
И поступила, сдала экзамены в Женевский университет. Все было нормально, и в начале сентября собиралась ехать на Занятий.
Але в Женеву її не пустили, можливо, тому що проти Медведчука застосовано санкції.
Буквально за 2 дня до этого ей объявили о том, что ее виза аннулирована. Аннулирована, естественно, по политическим мотивам.
У мене постає питання: якщо Росія така чудова, а Європа, Сполучені Штати, увесь Захід такі погані, то чому тоді Медведчук відправляв свою доньку вчитися до Женеви, а не в Пермь або в Сизрань? Можливо, тому що усі ці любителі так званого русского мира хочуть просто його любити на відстані? І, до речі, про Росію. Медведчук постійно її виправдовує, каже, що Росія — це взагалі не країна-агресор, що вона лише посередник, а те, що російські окупанти зараз стягують свої війська до наших кордонів, так це взагалі нічого не означає.
Я думаю, что вот скопление каких-то войск на какой-то границе, да, вообще ничего не определяет. Россия разве не посредник? Ну, в Украине власть считает, что она участник.
Ні, ні, Росія, звісно ж, не учасниця російсько-української війни, а те, що вона окупувала Крим та частину Донбасу, то це так, це нічого не означає, так само, як і стягування її військ до наших кордонів. І взагалі у всьому винна Україна.
Вот Украина, как она должна действовать? Она нагнетает ситуацию. Вот нападут, мы готовы, должны готовиться к обороне, мы защитим свою страну.
Проти Росії воювати не потрібно, не треба захищати свою землю. За цією ж логікою, якщо на Медведчука, не дай Боже, хтось нападе, то йому не треба, щоб його озброєна охорона відбивала такий напад. Медведчук має просто підставити свою голову під кулю і сказати, що він за добросусідські відносини зі своїм кілером.
Что, собрался воевать с Россией? А зачем ты это делаешь? А если две трети против? Не надо воевать. Давайте, как говорится в известном мультфильме, давайте жить дружно.
Але надзвичайно погана Україна, яка не хоче здаватися Росії, яка не хоче просто подарувати російським окупантам свою територію, яка не хоче дозволяти вбивати українців, вона має ще й таку нахабність, бере і захищається від російської агресії, і взагалі перетворюється на таку собі антиросію, так ніби це щось погане.
Как избежать превращения в антироссию?
Они исповедуют вот эту политику антироссии, которую пытаются создать у нас в стране. Я категорический противник, чтобы Украину превращать в антироссию.
А я категоричний противник того, щоби Медведчук та йому подібні зрадники України залишались на волі, тому що так, він формально зараз під домашнім арештом, але він може ось отак спокійно нести антиукраїнську дичину, і йому за це абсолютно нічого немає. Це ненормально, особливо на восьмому році російсько-української війни, особливо тоді, коли російські окупанти хочуть піти у наступ на Україну.
Чому ось оця кремлівська мармиза може спокійно, сидячи в Україні, поливати Україну брудом? Я закликаю українську владу припинити церемонитись із такими, як Медведчук, тому що їхнє місце у тюрмі, тому що вони, коли Росія воює проти України, допомагають Росії воювати проти України та вбивати українців. Якщо Медведчук, не знаю, його там партія або той самий Мураєв, проти якого немає жодного кримінального провадження, хоча він такий самий, як Медведчук, опиняться у тюрмі, то більшість українців таке рішення тільки підтримають обома руками. Причому. А поки Медведчук та його команда залишаються на волі, він є, знаєте, просто таким символом, символом приниження України, яка терпить його на волі, та символом самоприниження самого президента Зеленського, якого це, мабуть, досі влаштовує.